Слухайте уважно, дорогі друзі, я для вас маю коротеньку, але таку, таку важливу та глибоку історію, яка вам точно дасть надію та можливість потенційно навіть задуматись над вашими вчинками і надихне багатьох наших українців робити добро. Тут один українець в Канаді, якого я знаю, це сталося в Едмонтоні, і був в супермаркеті, ішов, купляв собі продукти і побачив, як в жінки випали гроші. Випало в неї п'ятдесят канадських доларів. Це, друзі, не є величезні гроші, звісно. І українець мені сказав, що йому зараз нелегко, він теж не має дуже роботи, і ті п'ятдесят доларів для нього би багато чого змінили і зробили. Але він не міг просто піти в осторонь, він не міг просто це уникнути, не міг це вкрасти, бо ми, українці, от ми такі. Ми є щирі, ми є добрі, і ми хочемо давати добро і допомагати людям. Він підняв ці гроші, дав цій жінці ці гроші. Вона просто була вражена. Вона сказала, що вона вже давно не бачила такого хорошого вчинку. І вона запитала його, звідки він є. Він сказав, що він з України. І вона взяла ці гроші, повернула йому назад і сказала, якщо тобі вони потрібні, то візьми їх собі, бо ти їх заслужив за те, що ти зробив такий хороший вчинок. Або краще, якщо вони тобі не потрібні, задонать на Зе Се У, допоможи своїм людям і люба копійка допоможе. Дякую тобі щиро, що ти так поступив. Цей українець, він просто був приємно здивований таким хорошим вчинком і хотів просто поділитись зі мною, і щоб я розповів більшості людям, бо він не має такої можливості, що потрібно робити хороші вчинки, незалежно які вони є, маленькі, великі, бо ці хороші маленькі вчинки, вони роблять різницю для деяких людей, і воно вам все рівно рано чи пізно повернеться назад.